Всім привіт! Отже, тема, яку я знаю, багато хто чекав, а я все не наважувалась її зробити. Отже, я сьогодні ось в такій класній локації, я на природі. Ми тут знімаємо відео зараз для нашого оздоровчого проєкту, але про це окремо. Ви бачите, я прям в, во всеоружии. Чому? А сьогодні ми будемо говорити про нарцисичний розлад особистості. Дуже багато запитів про це. Що цікаво, хоча здавалось би, ну нарциси, хто такий нарцис? Нарцис – це людина, в якої, е, ну, вона поверхнева, вона дуже любить себе, це як квіточка, вся я така квіточка. Насправді тема набагато більш глибша. А я тут буду розповідати не як психолог, як коректор карми, як енергоцілитель, як я бачу це, як я побачила це в структурі людини. Скажімо так, в мене було, був досвід, декілька досвідів роботи з людьми з нарцисичним розладом. Різного, скажімо так, в них була, знаєте, різна глибина цього розладу, бо він є більш поверхневий, є прям тотально злючий. І в мене було спілкування з колегами стосовно цього, в яких теж був подібний досвід. І ми прийшли, чому я записую це відео, <laughs> я трохи підмерзаю, але сподіваюсь, дозапишу. Ем, чому я записую це відео? Тому що я прийшла до досить цікавих висновків, не тих, до яких я думала, я прийду. А, оскільки я на своєму каналі реально розповідаю тільки те, тільки правду, ну як правду, те, з чим я дійсно зустрілась, я не хочу, щоб ви були в рожевих єдинорогах, знаєте, на райдугах. А ділюсь я тільки тим, що вже пройшло перевірку часом, досвідом, теорією, тому почнемо. А, почнемо ми з психології. Ви можете, я не претендую, в мене немає психологічної освіти, щоб зараз так прям про це розмовляти як психолог, але я вас ознайомлю з декількома термінами, з тим, що відбувається. Я думаю, це відео, зазвичай такі відео дивляться ті, хто зіштовхнувся з цією темою, причому як жертва цього явища, тому що жертва нарцисів, вони зазвичай лишаються з великою кількістю питань про себе. Це часто дуже саморефлексуючі, емпатичні і якраз таки емоційно в основному здорові люди. Часто ці люди тривожні, але вони, ці люди з травмами дитячими, вони можуть бути з тривожним типом прив'язаності у стосунках. Але в цілому ці люди зазвичай здорові, дуже енергетично наповнені, ресурсні і з великим потенціалом. Парадоксально, але жертвами нарцисів стають саме такі люди. Розрізняють таку, її називають темна тріада. Темна тріада – це нарцис, психопат, Я забула третього, але нам не важливо. А, ви зрозуміли. І чому темна тріада? Воно часто в людині поєднується, воно важко між собою інколи ідентифікується, і ми зараз не будемо залазити в дебрі. Суть в чому? Коли певна людина стикається з людиною з нарцисичним розладом, вона дивиться на нього з точки зору здорової людини. І вона очікує від нього, від неї. Тут, що важливо, буду казати він, тому що нарцис – це якби назва така в чоловічому роді. Але, що важливо, там немає гендеру. Тобто це може бути жінка, це може бути чоловік, без різниці, сприймайте, будь ласка, це без, безстатево. Хоча кожен буде сприймати там на свій лад, з чим зустрілись. Так от, коли ми стикаємось з нарцисами, ми очікуємо від них, тому що на лобі в них не написано про цей розлад, а, такої ж реакції, як в здорової людини. І тому з часом починає їхати психіка. Чому? Психіка тої людини, хто спілкується. Тому що є такі поняття. Почнемо з, прямо з поняття. Називаються шизофреногенні патерни. Що це таке? Про них можете десь детальніше подивитись, але це коли ви, їх буває дуже багато видів, їх можна розрізняти, вивчати. Суть в чому? Ваш мозок отримує одночасно від тої людини два взаємовиключні посили. Знаєте, там такий сенс: стій там, іди сюди. Тобто ви не можете насправді ні на які з цих посилів е, зреагувати правильно, тому що вони е, просто суперечать один одному. Звичайно ж, вони набагато більш завуальовані. Тобто, наприклад, я хочу, щоб ти був, щоб ти був дерзким, але спокійним. І людина, це як? І якщо людина хоче з вами бути, і ви дали їй такий посил, вона буде намагатись кудись втулитись в це поняття і не зможе, тому що вони виключають один одного. Е, ось ці, коли люди знаходяться під впливом цих патернів, чому патерн? Патерн, тобто це явище, яке повторюється, повторюється, повторюється. І ви вже звикаєте в цьому бути, і у вас може дуже поїхати ваше самосприйняття від того, що вас постійно запихають ось в такий шаблон. І здається, ну, це помітно, це зрозуміло, нічого такого в цьому немає. Я одразу побачила чи побачив, і це відсікла. Ні, тут все не так просто, воно набагато більш завуальовано, і воно не проявляється одразу. В тому й суть. Такі люди, вони починають з'їжджати <laughs> їх кукушкою дуже-дуже поступово.
Справа в тому, що часто, коли кажуть, ну, нарциси, мають на увазі чоловіка, дружину, партнера, але суть в тому, що часто це батьки. Або якийсь дуже близький дорослий, і людина вже може народитись в цьому середовищі. Тобто це вже спочатку може бути от настільки сильна токсична дія на дитину, що в дитини повністю викривляється взагалі весь світогляд, самосприйняття, і що дуже в цьому поганого, що страждає організм. Страждає організм, тому що набирається дуже сильно психосоматика. Далі. З яким явищем ще зустрічається жертва нарцисів, як нарциси роблять? Вони часто це роблять абсолютно підсвідомо, в них просто це стиль такого, ну, стиль життя, газлайтинг. Ви всі знаєте, напевно, це явище, це коли а, ваші почуття, вони, а, ну, тобто вони не те, що знецінюються, вам кажуть, що цього немає. Наприклад, ви кажете, мені боляче, вам кажуть, вам здається, тобто тобі здається. Або ем, там ви кажете, мені ось це не подобається, а вам кажуть, що ну, там, щось ти душний або душна, щось ти там, багато тобі чого не подобається. І ви з часом набираєтесь дуже багато таких, знаєте, мені дуже світло, та брехня тут темно, і ви починаєте сумніватись все більше в своїй адекватності і в своїх почуттях. А далі, бачите, у мене навіть конспект, щоб не забути. Ем, ще один з термінів гостінг – це коли людина у спілкуванні, це вже буває у дорослому віці, ви з нею спілкуєтесь, спілкуєтесь, потім вона просто безпричинно зникає з вашого життя, потім знову з'являється, потім знову зникає. І ви в результаті постійно в такій ситуації, знаєте, незрозумілості, невизначеності. Це може бути чоловік або жінка, ну, в плані відносно вас, партнер, це може бути подруга або друг, це в цілому, це може бути начальник, колега, хто завгодно. Тобто в спілкуванні з нарцисами ви опиняєтесь в ситуаціях повної незрозумілості, викривлення реальності, які, що важливо, ваш мозок не може однозначно інтерпретувати одразу. Так, є момент певний, оці люди, жертви нарцисів, в них вже спочатку є таке збиття, знаєте, ніби збитий приціл, тобто збите впізнавання себе, більш розмиті кордони, через що, власне, це от з такими людьми і стається. Але що важливо тут ем, усвідомити, є багато, знаєте, відеопсихологів, які як маніпулювати нарцисом, як там бути у відносинах з нарцисом, як там то-то, то-то, то. Справа в тому, що якщо ви вивчаєте ці теми, як з ним, з нею щось взаємодіяти, там буде все, все в нікуди. Справа в тому, що ви будете постійно програвати. Варіант є тільки один. Варіант виходити з цих відносин. Звучить він для багатьох, напевно, слухачів так прям ух, а невже не можна якось по-іншому? Практично ні. Зовсім ні. Чому? Просто є момент часу. В деякі періоди взаємодії з нарцисом вам може здаватися, що, ну, в принципі, все нормально. Чому? Тому що у взаємодіях з них є циклічність. А якщо казати про відносини, тобто, наприклад, це хлопець або дівчина. Наприклад, ви чоловік, і ви зустріли таку жінку, ви жінка, і ви зустріли такого чоловіка. В них зазвичай є чотири фази у відносинах. Воно просто так циклічно повторюється і все. Перша називається цукрове шоу, тобто ви для них найкращі, ви ідеалізовані, вас ідеалізують під певну картинку, при цьому вас самих насправді не бачать. Далі фаза гойдалок, тобто ближче далі, ближче далі, його ось так шатає відносно вас. Відносно вас. Далі фаза буде знецінення, це коли вас починають знецінювати. І ось тут у вас починається треш у вашій голові, тому що вас спочатку ідеалізували, а потім бахнули об землю. І потім фаза, яка називається утилізація, тобто з вас взяли всі ресурси, які могли, і знайшли іншу якусь їжу, іншу людину, і вас ем, відправили якби у власне своє життя. І після цього ці люди зазвичай потребують терапії у психолога або ем, там, у, коротше, як тільки базово у психолога, у енергопрактиків, коротше, розбиратись, розбиратись з цим, зцілювати себе, тому що ем, ось ці чотири фази дуже сильно впливають на психіку людини, яка під це потрапила. Я думаю, якщо ви з цим стикались, ви будете повністю зі мною згодні. Чому ось це маніпулювати нарцисом, якось намагатись його переграти, воно не буде спрацьовувати. Тому що ем, здорова людина не може зі своєї емпатичної здорової психіки робити те, що роблять люди з нарцисичним розладом. Чому? У вас, в принципі, цих якостей, такої цинічності, ось цих дуже жорстких кордонів просто не вистачить. Ви самі себе доведете до хворого стану. Що ще помічають люди, які вийшли з таких відносин? Вони ніби перебирають на себе цей стан. Цей стан нарцисичності, цей стан маніпуляцій, цей стан, знаєте, використання людей як ресурс. Я не впевнена, що ви цього хочете стати теж такою людиною і потім ще це з себе викорінювати. І е, Тут єдина правда. Ви для нарциса їжа, просто ресурс. Тобто вас як людину не бачать. Хоча це може виглядати, що вас як людину бачать, але це неправда. Потім обов'язково підуть стадії, де з вас будуть енергію вижимати. Як ви можете себе при цьому відчувати? Отут вже енергетична сторона цього питання. У вас буде просто спадати, спадати, спадати ваш рівень енергії. І це буде так непомітно. Це не буде виглядати, що от я поспілкувалась з тією людиною, мені стало погано одразу, я побачила, як це погано діє. Ні, це буде ніби не пов'язано з цією людиною. У вас буде просто все більше, більше відчуття, ніби ви живете не своє життя, у вас нема енергії ні на які наміри. І у вас почнуть просто ваші бажання, наміри, ніби, знаєте, розсіюватись, розсіюватись, розсіюватись. Вам може стати важко вставати зранку, вам нема для чого вставати зранку. У вас може погіршитись сон. Тобто дуже-дуже багато таких моментів, які м, вам просто ніби ви стираєтесь з обличчя землі потрошку. У вас ніби немає енергії на це. Я нещодавно, в мене був досвід, я робила сеанс людині, ну, після нарцисичних впливів, і там було досить цікаво по каналах, що відбувається з каналами. Вони були повністю забиті. Вони були повністю забиті, в енергоструктурі просто не проходила ніяк енергія.